Так, все є, все є. От, все чудово. А, так, а, дивіться. У нас тут поки що у нас? У нас затримка така жорстка. А, ні, все. Гравці все ж починають у нас гру. У нас виходить перша пістолетка Сусанна проти... Боже, я забув, як ця команда називається. Enjoyable, наче так. Будемо їх так поки називати, поки не дізнаюся, як точно. Так, проходить. О, забирають, забирають Шермана. Квейс забирає Кіма Дрота, і виходять, у нас виходить Сусанна на плент. Вже займають плент, виходить Кейф, виходить під рампу. Ні, чекайте, починають вибивати Сонгая Шарта. І... Ну, поки у нас чекають Кейф, але мені здається, це щось не дуже гарно вони для, для них закінчиться. Давайте ще подивимось, що у нас зараз тут де відбувається. Так, намагається у нас команда Enjoyable все ж запушити, ретейкнути цей плент. Ну, в принципі, пістолетка, це нормально. От, пушить Кейф. Ай, там два дула, два дула! Залишається один у нас на рампі, і самурая у нас забирають. Так, вибачайся, ну-ка я спробую зараз її полагодити до кінця, бо є певні технічні трабліки. Так, а ну-ка. Ага, щось. Щось у нас не дуже робить, але окей. Головне, головне, щоб вам, глядачі, все було видно чітко і нормально. От, ну а ми, а ми якось переб'ємося. От, а що, схоже, у нас знову якась пауза. Знову у нас пауза. От, і як ми бачимо, у нас у гравців, е, гравців Enjoyable у нас зараз буде е, еко, вони не закупаються. Ну, при цьому навіть не фор... при цьому навіть не форсять. При цьому. Ну, зараз тоді будемо очікувати, що взагалі як буде відбуватися. Ага, у них гравця не було. Так, все, у нас розпочинається раунд, це ж гравець у нас повернувся, все окей. А, бачимо зараз, що у нас Сусана грає троє під рампою, троє під Б. І у нас, ага, Enjoyable ста... стакають, стакають точку усі в чотирьох. Цьому навіть, навіть не п'ятьох, окей. Пушить! Ай-яй-яй! Зносять, зносять багатьох, і у нас залишається останній гравець. Він взагалі десь бігає під А. Ну, напевно, він грав щось типу на інфу чи подібне. От, ну і займається у нас просто безпроблемно Сусанна Плент. По факту, да, Сусанна у нас такі одні з потужних, так би мовити, кандидатів на те, щоб забирати оцей фінал. От.
От. Тому, тому ось так. Тому ось так. Так, перепрошую, перший раунд у нас буде невеличкі технічні трабліки, але... Але поки так. Забирають у нас Сусана безпро-, безпроблемно новий собі раунд і що? Що далі? Що далі? Ну, Enjoyable у нас будуть якось відігрувати, намагатися, точніше, напевно, відігрувати. От, хоча рахунок два нуль, ну це, да, у нас е, виходить перший buy, тому це вза- далеко, далеко не вирок, далеко не вирок. У нас є певний пінг, от, але сподіваюся, все буде окей. От, так, у нас... Е... Ой-ой-ой, Квезі розвалює просто на пленту. Ага, і що у нас тут? Робиться підпуш. Ну, є інфа, є інфа. Так. Так, ну ми бачимо, що це виходить... Це, да, це виходить у нас вихід на А, на А-плент. Ну все, зайняли А-плент і, схоже, тут взагалі нуль плейсу для вибивання. А, ні, чекайте, зараз буде вибивання через темпу. Всі в донаті, всі просто в донаті. І бомба під донат, я не знаю, чи прочитають це КТшники. Да, вони, скажуть, це вже прочитали, вони це зрозуміли, бо, ну, інфи більше немає взагалі. Все, є інфа, що всі в донаті, але гранат, гранат нема. Все, просто розносять їх вщент. Так, так, сподіваюсь, ми все зробили, що ви побачили, все окей, все у нас іде. От, е, тому, гравці, дивимося далі. А що у нас виходить далі? Що у нас виходить далі? У нас знову плен... Все, все, вже ставлять, Сусана, вже ставлять у нас плент на А. Ой, ні, на А, на А, все, я не перепутав. Ну і просто дігли, точніше навіть не дігли, просто пістолети у нас у команди не Enjoyable, вибачаюсь, я путав. Ель на... Ель Націоналі, напевно, так вона читається. Все, просто розва... Все, Сусана просто розвалюється чотири нуль і... Ну і щось поки перспективи Ель Націоналі, ну, не пахне. Хоча я так бачу, що у нас а, Фіг, Фіг у нас бере авік. А, да, видно, що він зараз буде кидати інста під цей, а, під мід. І від цього, напевно, він якось буде відігрувати. Чесно кажучи, я по... А, чекай, ні, він буде відігрувати на А в соло, причому навіть не в донаті. Окей, я бачив практику, що гравці зазвичай в донаті відіграють, ну тобто снайпери, але, як ми бачимо, ні. Окей, а...
Дивимося далі. У, у, як Квезі тільки що забрав. У нас виходить Хе... у нас виходить Хевен, mid і все. І щось у нас знову промахали plant. Чекайте, зараз Фіг може зробити kill. Ні, там Турік забирає на Хевені, схоже, да, Кіма дрота. І, і все, похоже, це. Да. Це, це сейв. Це сейв, це печаль і грусть. Так. У, як він тільки що красивенько забрав. А забере? Не засейвив, взагалі не засейвив. От, я не знаю, чи ви бачили тільки що паузу чи ні, але. <clears throat> Так, окей, відіграємо далі. Відіграємо далі, у нас виходить. Ой-ой-ой, а чи буде гарна прийом? Юмп? У КР Юмп, і схоже, він йому взагалі не допомагає. Ну, далеко, чувак, це не мета. А, блін, не змогли взагалі Ель Націоналі нічого засейвити, і, ну, це, схоже, їм взагалі Шерман просто розносить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, за... Ой-ой. Не зміг забрати ще одного. Ну, слухайте, шість нуль, щось поки взагалі Ель Націоналі, ну, ні зібратися, нічого не можуть. Ай-яй-яй. Добренько, добренько. А, під Бешечку у нас зараз йде вихід. Під Б у нас зараз йде вихід. А, Ікс, Ікс, опа, побачив, побачив. Ну, має забрати, має забрати. Як так? Як так? В Києві у нас відігрує Самурай. А, у Самурая немає цілі, є лише шлях, і, схоже, його шлях зараз це в новий лузнутий раунд. Але добре, спостерігаємо за цим далі. Шерман у нас, ну, контролює, кон... да, вони, в принципі, всі по позиціям стали, всі контролюють, хіба що в Самурай якось Києві буде відігравати. Ну, напевно, треба якось... Тільки хотів сказати, що треба якесь entry знайти для команди. Ой-ой-ой, зараз може ще забрати цього Фіха, але ні. Да, він уходить сейвити, Самурай відходить на шифті сейвити, ну і Кімадрот у нас теж відходить сейвити. А у нас, ага, а Сусана, схоже, постарається вибити у нас Фіха, Савіка, а ні, вже, ну, навряд чи вийде, вони вже відбігали на плент. Хоча по їх грошам вони взагалі можуть зараз бігати по всій мапі і тупо їх шукати. Можливо, вони не хочуть їм віддавати другий калаш, в цьому є сенс, але мені здається, я не думаю, що вони прям так сильно думають, що типу, ой, нам не треба віддавати їм калаш. От.
А, так. Окей, окей. А, let's go далі. Що у нас виходить далі? А, засейвив у нас Гани, Фіг, Самурай, Опа, зараз буст і... Заб... Тільки що міг забрати? Окей, накоцав. Дуже сильно нако... накоцав. Накоцав. У нас е, троу накоцав восьмого. Окей. Міг шашлик взагалі робити, але і так норм. Кер, мені цікаво, що це за нова мета. Мені здається, це більше Nerf ем пе дев'ять, він так бере юмп, але мені здається, щось це безуспішно буде, особливо коли зараз зачекають. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Ні, чекайте, це схоже буде перший. Бомба, все, бомба випала. Бомба випала для Ель Націоналі, просто на А-пленту. Ну, це... Це поки виглядає як халява для них. О, бачать? Бачать, все, забирають, і воно залишається вже Квезі, але, чесно кажучи, Квезі вісім на два йде чувак, який може забрати цей раунд. Ну, типу, чесно кажучи, в мене сумнів. Опа, забрав. Іксок, Ікс, і, Ікса. І чекайте, о, а це клач один в два? Я думав, це один в три. Як я так промахався? І я ж кажу, він може це забрати, у нього просто бомба, бомба на ньому. Кімадрот у нас обходить. Мені здається, за такими довгими таймінгами, ну зараз Квезі може банально зрозуміти, хто куди йде. От. О, а сам Квезі у нас ротейтиться, і навряд чи Кімадрот піде редрум, да, він іде донат. Все, Квезі побіжав, Кімадрот, Кімадрот цього не чує. Все, Квезі у нас зараз ставить плент і... Ну це все виглядає, наче це буде просто цей... Це буде виглядає поки як дуже гарний плейсмент для того, щоб... Ай-яй-яй! Як я і сказав, це дуже гарний плейсмент просто для того, щоб Квезі забрав цей клатч. Все, все. Все. Окей, що у нас по грошам у Ель Націоналі? Ель Націоналі у нас є емочка у Кімадрота. М-м, дропнув її. Ну, в принципі, є емочка, є... Ну, окей, окей, нормальний buy, в принципі, жити на нього можна. Жити на нього можна. Іде у нас агресія невеличка під мідом від Квезі. От, ну, в принципі, дефолтик відігрують. От, зараз Турік вже забирає бочка Каера. А, він забрав його на штанах. Угу. Ой-ой, п'ятірка піджала. Я не знаю, це такий gamble, це чи буде він виправданий, чи ні.
Ай-яй-яй. Ну може зараз забрати когось, когось одного. Хоча зараз побачимо МПшку. Так, і, і, і. Ай-яй-яй! Ну, забира... забирає хоча б одного, забирає хоча б одного, це вже непогано. Хоча б, напевно, якщо б МПшка не була понерфена, то, ну, забрав би і більше. Так. Дуже класний турік. Якщо він зараз не ставить два хеда, то є дуже гарні шанси забрати перший раунд для Ель Націоналя. Але. Да ну, вони цього не читають. Що? Йоу! Турік, Турік, Турік промахується по-другому! І все, і це, і це перший раунд для Ель Націоналя. Чесно кажучи, вони його, ну, не те, що виграють, вони його вигризають. Вигризають просто в, е, в Сусанну. Це сильно, це сильно. Це сильно, я можу так сказати, це назвати. От, це сильно. От, е, що у нас? один вісім, один вісім. Чесно кажучи, взагалі, поки у нас одна хвіртка, одна, так мовити, хвіртка у нас, гра в одну хвіртку йде. І от не знаю, мені здається, якось занадто часто націоналі свої ентрі віддають. Це просто пуш, це просто пуш. А самурай зможе якось відбити? Нічого не може відбити. У нас вже Кімадрот під пуша, а там Іксо. Ай-яй. Трипл зробив Іксокс, ми це, на жаль, не побачили. Ай-яй-яй. Так, так, прикро. Чекайте, Кімадрот заходить в бек, він забирає Квізі, а вони не знають. Вони не знають про нуль. Шерман забирає першого. Так, і це деф, і це деф. Ну буде дефати. Не знають, не знають, не знають. Все, все, просто знесли Шермана. І, ну, ще два раунди, ще два раунди до кінця цієї половини. І, ну, слухайте, чи це камбек буде? Я, от, чесно кажучи, не знаю. От якщо раніше казали там за Анубіса умовно, то це а, ну, гарний такий full buy, але, чесно кажучи, ні, ну я думаю, ладно, вони не посипляться після цього раунду, а чекайте, а раунд вже починається. Окей, Фіг у нас, як я розумію, грає нудно на А, ну і, в принципі, за ним ми особо дивитися навіть і не будемо, мені здається. Шерман, Шерман у нас летить вже контролять штани, Квезі у нас виходить на мід, є якась агресія, є якась двіжуха. Ага, Кімадрот зараз або получить. Тільки хотів сказати, зрифмувати. Ай-яй, Турік його забирає, Турік не забирає ще одного тіпочка. Не робить дабу, не робить. Так, окей, Трол у нас продовжує відігрувати під Б. Продовжує у нас відігрувати також шостий, це Нілос під Б. І... І... Так, забирає вже ікс окс. Боже, я сподіваюся, це правильний нік. Трол ще одного типа забирає. Це самурай. Фіг, фіг. Ну зараз Авіко може гарно... Побачив, є інфа. І, і... Це може бути переможний клатч, або це буде... Та ну, та ну. Ну Трол, походу... Да, Трол не буде грати отак дуже агресивно.
Це просто для нього клаші, це просто для нього квадро. Ну, Троу просто шалений, е, показує experience і все. От. Це просто, ну, не знаю, це Сігма Троу, можна так його називати. І от до чого я казав минул, перед початком минулого раунду, що, бачите, я хотів сказати, що грошей не буде у Ель, Ель Націоналя, але по факту, ну окей, є. Є без авіка, але є якісь та гроші, без full броні. Окей, у нас Кімадрот грає агресивно на Б. Ой, на Б, на міду. Кімадрот забирає. Розміняв, точніше, свого тіммейта. Угу, угу. Ой-ой-ой, агресивно у нас грає Кве... Агресивно у нас грає Квезі та цей Ніос. Ні, не Ніос, Турік. О, чекайте, а от Ніос якраз у нас відкриває А-плент. Ай-яй-яй. Та ну, зараз може. Боба у нас на руках у, у Туріка. А чекайте, а що це? А що це? Кімадрот якось там проходив? О, вони на бусі. Оце так да. А ну-ка. Ну ні. О! Забирає першого, може забирає другого. Може, може. Все, Квезі у нас залишається в соло. У нього бомба на руках. Це дуже. е, м, Ай-яй-яй, це дуже погані обставини для команди Ель Націоналя. А, ну, у нас двоє грають під е, Б, отут е, ходять. Не знаю. Ага, двоє вони будуть відігрувати рампу. Окей, очікуємо. Квезі у нас чекає піджим з Кейва, і він розуміє, що. Да ну! Да ну! Ти- Ви серйозно хочете сказати, що це. Ну це триста мільйонів I Q гравець. А навіщо? А навіщо потопав? Чекайте, забирає першого. М, Не забирає другого. Окей, це. Чекайте. Встиг? А встиг не встиг? Встиг? Встиг чи не встиг? Не встиг! Ай-яй-яй! Яке анлука, яке анлука, боже. Яке анлука тільки що для Ель Націоналі на рахунок десять два. І що буде? Що буде, невідомо. Що буде, невідомо. А, будемо дивитися далі. Ось що я можу сказати. Будемо дивитися далі за грою. А, ну, у нас буде щось, якийсь піджим. Ні, вони, до речі, не будуть грати від под контакт, вони будуть грати просто full mid. Окей, full mid. Ну, в принципі, нормальна стратежка під а, на Ancient, окей. Все, заходять, за, займають, займають вже mid. Ага, і біжить в донат, біжить в донат. Red Room стоїть Турік. Троу, Троу вже знаходить kill. У нас Троу пропушив штани. І все, все.
Так, ну але це plant. Plant ставиться, plant ставиться. І що буде далі? Що буде далі? Трол у нас стоїть на мейні, п'ятеро у нас йде з, з цього. Боже, я не скажу, що це за точка, я забув її назву. назву. На бусті у нас забирає Шерман Діма Дрота. Все, Ніус ще у нас забирає. Боже, що з пінгом? Все, у нас просто Ель Націоналі отлітають. Окей. Перепрошуємо за погану якість тільки що трансляції, якісь проблемки з інтернетом. Добренько, давайте далі дивитися за цим неймовірним просто матчем за третє місце. О, що ж тут буде? Просто, просто теки, просто теки у нас взяті у команди Ель Націонале і... І це буде просто push А. Push А і, можливо, навіть фарм кілів для Ніуза. Ніуз став в таку позицію, що зараз якраз може нафармити, може собі. Ну окей, не ейс, але квадро. Чекайте, де... пропускають його, і він дає інфу, багато дає інфи, багато дає інфи. Забирає першого, забирає другого. Угу, на третього не розкручується таке. Ну, impact гарний, highlight такий собі. Забирають у нас е, в смоках, все, у нас залишається єдиний один Xox. Ну, його просто в прыжки забирає трол, і це все, це просто отлітає. Це, так мовити, відвал, <laughs> відвал голови конкретний. Ну, слухайте, дуже великий шанс, що це у нас зараз буде останній раунд. Хоча, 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 є buy. І, чесно кажучи, на Ancient в нас вже були такі історії, що у нас, ну, забирали, чесно кажучи, камбеки. Були, були такі історії, що у нас камбеки забирали з таких рахунків, тим паче на Ancient. Ну добре, пропушує турі! Дуже без... Окей, у нас там Квезі розміняв, Квезі ще забирає тіпів. Ай-яй-яй. Ще забирають. Чекайте, а що так? чотири в два. Ну чекайте, на косані. Так, Кімадрот. Діма Дрот, я чомусь його хочу назвати. Алло, ти, у тебе є калаш! <laughs> Самурай розтірявся. Ай-яй-яй, його пушить тролу. Тролу нічого втрачати, у нього МПшка, він буде пушити. Ай-яй-яй. А його зараз Кімадрот. Кімадрот має забирати. Так, і чекайте. Що Шерман? Що, що Шерман, що Ніус у нас лохипові. Це... Є самурай, самурай зібрав інфу. Має, має мати інфу. Кімадрот, давай, ну проходь, що ти стоїш? Красанчик, забирав. Ну і все. І Ніус у нас забирає. І Ніус може зараз забрати clutch. Та ну, він що? Ай-яй-яй!
Я тільки що повірив, що в Ньюс прям забере clutch, але ні. Ель Націоналі витаскують раунд, це просто, ну знову вигризають, вигризають. Ну це, напевно, от боротися проти Сусанна треба от саме вигризанням матчів, матчів, боже, раундів, хоча й матчів теж. От. Тут не знаю, щоб кожен просто гравець видавав highlight, у нас Кімадрот тільки що видав квадро, то не обра... обратив внимание. <laughs> Ой, у нас іде... Кімадрот відлітає вже на міду, а чекайте, ну фіг його розмінює по Туріку, одному з таких, одному з таких важливих по вогневій потужності. Ай-яй-яй, та ну, та ну, та ну, вих... Ні, чекайте, КР все ж розмінює, у нас залишається Квезі, Квезі у нас біжить. Ага, Хевен пропушив Шерман. А чекай, а чи знає про це фіг? Ай-яй-яй, він чув про це інфу, він забере, забере. Ай-яй-яй. Так, КР може зараз забрати. Ну він зараз знає інфу по одному. Так, забирає. Забирає Квезі. І що просто на пофігах? А чекайте, та і Шерман, слушайте, теж не дурак, він якось теж прочитує це. Та ну, зараз буде... А що це буде? А, а як це? Я думав, зараз буде потужна дуель <laughs> дикого еншенту. Та ну, просто в пастку, просто в пастку йде. Просто.